Дівчата, я в такому робочому процесі, я вам просто не можу передати. Я така заряджена, я так, я хочу, я сплю і бачу, ви знаєте, і я так багато е- взяла те, що мені давно бракувало, і цю можливість мені дає оце просто одне єдине рішення піти в мережевий бізнес. Зараз я не про гроші, зараз я не про бізнес як таковий, не про те, що я буду ходити там комусь щось втюхувати. Мені це не потрібно взагалі. От розумієте, мені це не потрібно. По-перше, гроші у мене є. По-друге, я тепер офіційно, офіційно приватний підприємець в Німеччині. Але мені не треба будь-що, будь-як взяти десь гроші на податки. Я їх не зобов'язана зараз платити. У мене є період повільно розкачатися, встати на ноги. Це так круто. Тобто мені петух в одне місце не клює. Нікому втюхувати, впарювати і е, розводити когось на гроші я не збираюся. Але у мене є офіційна, уважительна причина спілкуватися з людьми. Я прям в цьому відчувала, у мене прям душа розвернулася. І це не тільки в Німеччині, це не тільки за роки імміграції, що нема з ким спілкуватися, що нас вирвали з коренем з дому, з, з батьківщини. Це не про це, це про мене як маму в декреті. Я десять років в такому стані, що мені нема, нема причини спілкуватися з людьми. Якщо мені хтось дзвонить в цей час, діти плачуть, сплять і ще щось. Якщо до мене хтось приходить, те ж саме, там срач, там коротше. І врешті-решт я десять років я уникала людей, я їх боялася, я не хотіла нікого бачити, ні з ким зв'язуватися. Все через те, що мені завжди здавалося, що мами в декреті, крім про підгузки, розмовляти ні про що не можуть. Какашки, підгузки. І мені здавалося, що ну це якось, знаєте, <clears throat> коротше, немає о чому балакати, знаєте, про какашки, про підгузки. Мені хотілося про більше, мені хотілося якісь сенси, мені хотілося якийсь смисл, гроші, ну хоч щось. Не тільки те, що ти мама в декреті, у тебе какашки, підгузки, слюнявчики і все. З тобою більше нема про що спілкуватися. І в мене, е, мабуть, був якийсь комплекс на цій, ну, на, на цій почві, і я... Чоловік не дасть збрехати, <clears throat> я нікого не, не вітаю з днем, з днями народження. Я от, я в кокон свій залізла і сижу, боюся звідти носа витягти. Оце прям... І зараз, коли О, я вам серйозно не можу передати. Коли я вирішила, що мені треба е, спілкуватися з людьми, е, будувати мережу, але не заради грошей, а заради оцього повода, повод спілкуватися з кимось. Я поясню. От, наприклад, ми приїхали в Чехію. Я побачила в Фейсбуці, що наші збираються з прапорами піти на цей, на мітинг. Я чоловіку кажу, давай, плакати малюємо, поїхали. Але інтернету нема, локацію втратили. Коротше, не змогли ми потрапити на цей захід. Я засмучена. Потім були ще якісь заходи. Чоловік з дітьми міг піти, я на роботі не могла піти. І, коротше, постійно так виходить, що я, ну, коротше, я не могла з людьми поспілкуватися, тому що я або люди не ті, або не там, або мене там нема. Ну, коротше, і тут зараз приїхали, нема з ким спілкуватися. Нема, нема часу просто поспілкуватися, тому що коли я з дітьми, ну, ніхто не хоче з тобою спілкуватися, бо вони навколо тебе бігають, кружляють. Мені завжди соромно. Дівчата у мене дуже <clears throat> гучні. І е, я відчуваю, я не хочу на дітей кричати, не бігай, помовчи, я з тьотєю розговорюю. Я соромлюсь цього, знаєте. То коли я розумію, що у мене ж є вже така, знаєте, е, мені здається, це відчуття от місії, спілкування, об'єднання людей в Німеччині, що я зможу це зробити, я зможу. Нехай приводом для цього буде мережевий бізнес, гроші, але це така поважна причина, що це не просто я там, мама чотирьох дітей кинула на чоловіка дітей і пішла там <laughs> збори якісь проводити, не про що, да? Я хотіла би волонтерити, але ну, те ж саме. У мене діти, і у мене як, як, якось так ніби скована по руках і ногах. То тепер у мене душа розвернулась від цієї можливості а, спілкуватися, організовувати, об'єднувати. Оце, мабуть, моє. У мене лоскочуться нерви від цієї думки, і я думаю, що а, це можливість стати на ноги, можливість відкритися, розкритися, дати людям користь, е, отримувати від Всесвіту гроші таким чином. Ну, коротше, мені здається, це моє. <laughs> Ось до чого я вам намагалася все це розказати. Дощик по- по- пішов, такий ливаняка непоганий. У нас є парасолька, не знаю. Зараз будемо дивитися. Коротше, так.